Підсвідомість – це глибинний рівень нашої психіки, який впливає на думки, емоції, звички та поведінку. Вона працює як операційна система, яка керує нами автоматично. Розуміння підсвідомості та мови її психосоматики дає змогу змінити життя, а гіпноз є потужним інструментом для доступу до цих процесів. Як працює підсвідомість? Вона зберігає досвід і переконання. Усе, що ми переживаємо, зберігається в підсвідомості у формі образів, відчуттів і переконань. Наприклад, травматичний досвід може стати джерелом страху чи негативної поведінки. Вона керує звичками та реакціями. Наші автоматичні дії, емоційні реакції та звички базуються на підсвідомих програмах. Вона мислить символами. Підсвідомість не розуміє логіки, вона розмовляє через образи, символи та асоціації. Також шукає безпеки. Її головне завдання – захистити нас. Навіть шкідливі звички чи страхи можуть сприйматися як спосіб захисту від чогось більшого. Чому гіпноз ефективний? Тому що він має доступ до підсвідомості. У стані гіпнозу свідомий критичний розум відключається, дозволяючи працювати безпосередньо з підсвідомістю. Також це можливість зміни психосоматики. Гіпноз допомагає змінювати символічне значення ситуацій чи установок. Наприклад, страх публічного виступу можна перетворити на впевненість через формування нових образів у підсвідомості. Також це швидкість трансформації. Завдяки гіпнозу зміни відбуваються швидше, адже не потрібно роками боротися із наслідками. Коригується сама причина. Дуже важливо, що це безпечний і м'який метод. Гіпноз працює делікатно, допомагаючи людині змінюватися без тиску і внутрішнього опору. Що дає гіпноз? Перепрограмування деструктивних переконань, усунення страхів, фобій і тривожних станів, зміну звичок і моделей поведінки, підвищення впевненості і мотивації. Як це пов'язано із психосоматикою? Гіпноз допомагає переписати мову підсвідомості, створюючи нові асоціації та значення. Це дає змогу зруйнувати старі шаблони і закласти нові, які сприяють гармонії та розвитку. Гіпноз – це ключ до підсвідомості, який дозволяє не лише усвідомити свої приховані програми, а й керувати ними, відкриваючи шлях до життя без обмежень.